Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і це я дивлюсь, чи все у мене працює, бо я такий невіглас в цьому. Зараз біля третьої години вівторка. І це якраз в ці хвилини зараз розгортається великий широкомасштабний наступ ізраїльських військ на сектор Газа. За певними даними, ну, перевірити неможливо під час воєнних дій, але повідомляється, що вже танки ізраїльські увійшли в центр. Є сектор Газа, а є місто Газа. Так от, питання про місто Газа. От. Приблизно тиждень євреї попереджали, що давайте тікати, бо там буде розгортатися великі події, і якась кількість поїхала з міста Газа. Ну, небагато, десь, може, 1/9, 1/8, 1/10 частина населення, а решта залишилися в Газі і, відповідно, значить, залишилися там і Хамас, як можна зрозуміти, ну і йде наступ. Іде наступ з метою, як можна зрозуміти, ну, як можна зрозуміти з слів прем'єра ізраїльського Нетаньягу і різних інших військових і засобів масової інформації, вони хочуть знищити Хамас повністю і зробити неможливим подальші дії Хамасу як військової організації. Це такий важливий крок, і тепер дуже цікаво дивитися на те, що там відбувається, з огляду якби на всесвітню конфігурацію прибічників і противників Ізраїлю, Хамас і так далі і тому подібне, всіх задіяних <coughs> в цій системі учасників чи спостерігачів. Ну, очевидно, що українці мають абсолютно інші діоптрії тут, і інший, от такі, як інше скло. Тому що у нас є війна, і ми розуміємо, що хто наш ворог, і ми розуміємо, хто на кого напав, і ми все це розуміємо, і ми всі дуже хочемо помститися, ми всі хочемо відновити справедливість. І тому дуже багато людей, принаймні в моєму оточенні, не знаю, як у вашому, вони за євреїв і проти Хамасу. Ну, це те саме, що за українців і проти Росії. Але люди за кордоном, вони навпаки, дуже багато з них за палестинців, проти Ізраїлю і так далі. Я нещодавно мав довгу розмову з моїми друзями з Північної Америки, Сполучені Штати, Канада, коротше, оці країни, вони всі кажуть, от рік тому ми були за євреїв, а зараз ми все ж таки утримуємося, ми більше переживаємо за палестинців і так далі. Ну, це коли над тобою не літають ворожі ракети, ти можеш бути таким об'єктивним, дивитися зі сторони, казати, оце хороший мальчик, це поганий мальчик, це агресор, це жертва і так далі. А коли над тобою літає, то воно якось відразу розумієш, хто жертва, хто агресор. Ну і дуже цікаво, що мій товариш, з яким я говорив серед інших, він єврей. І він каже, я переглядаю, я тепер не так за Ізраїль. Я кажу, тоді я єврей, а ти не єврей.
Ну, насправді він єврей, а я не єврей, але я настільки за Ізраїль, що я вважаю, що я єврей, ну а він вже, мабуть, палестинець, не знаю. Все, тобто, до чого я хилюся, щоб пояснити, що треба кожну реакцію обговорювати в контексті подій в країні, де ця реакція панує. Коли ти живеш в Лондоні, то все у тебе хорошо. Ракети не летять, і ти кажеш, ой, зі сторони дивлячись, як же ж, ну да, палестинці погані, напали на Ізраїль, але тепер Ізраїль просто настільки перевищує необхідність самооборони. Ну, правда, Ізраїль перевищує з 47-го року, з моменту створення, коли на нього нападали, на нього нападали, на нього нападали, на нього нападали. Як тільки він починав у відповідь нападати, всі казали, ні-ні-ні, оце не треба, оце ти перевищуєш. Ну, от, і коли українці почали кидати ракети там туди вглиб Росії, то американські адміністрація і європейців, ну це ви якось так, от ви таки перебільшуєте, значить, от це ви так не, ну не треба так. Ну, потім звикли. Так що тепер вже, слава Богу, Україна має свої ракети, не треба американські чи європейські застосовувати, і вони літають де хочуть, і українська розвідка працює, дай Боже. Ну, отже, про що я кажу? Про те, що коли ти живеш, ну, зараз поляки почали чухати, як я потилицю, казати, щось прилетіло, да? Німці не прилетіло, фінам не прилетіло, хоча фіни підтримують, балтійці. Чим ти ближче до кордонів з Росією, тим більше ти розумієш, що треба цю субстанцію під назвою Російська Федерація, щоб для неї було унеможливлено подальші агресивні дії. І тобі плювати, хто там, що там, де там, як там. Треба забезпечити Україні, коротше, всьому західним сусідам Росії, щоб Росія на них не напала. Все, кінець, більш нічого ти нічого не можеш вдіяти. І будь-яка ціна за це нормальна. Да? Молдова, Грузія, Україна, Білорусь, Балтійські країни, Фінляндія. І друга лінія – це там Румунія, там Угорщина, Словаччина і так далі. Це Словаччина і Угорщина кричать зараз, що вони за Путіна. Якби Путін на них напав, подивився б я на них. Тому це важливий момент, і треба це якби розуміти, що от зараз ми будемо до вечора спостерігати, що відбувається в місті Газа, в секторі Газа. Друге питання – це питання фінансове, і тут знов-таки, знаєте, не буває однозначності в світі. От я зараз почну вихваляти Трампа, хоча, звісно, он не семи пядей во лбу, як кажуть наші палкі друзі росіяни, але він робить і говорить дурниці, але робить і корисні речі. Ну, я зараз подивлюсь, я сьогодні тут готувався. Значить, зараз Сполучені Штати і Китай на теренах іспанських земель Домовляються про мита, про фінансово-економічні стосунки між собою, і це може вплинути на можливості Російської Федерації і допомогу з боку Китаю Російській Федерації вести війну. Отже, там делегації зібралися, і вони будуть вирішувати виключно між собою, і це очевидно, що Китай, якщо він отримає більш вигідний варіант від Сполучених Штатів в торгівлі, в економіці, в фінансових справах і так далі, то очевидно, що плюне Китай на Росію, тому що Китай завжди виходить з того, що тільки його інтереси цікавлять китайців, а всі решта абсолютно наплювати. Ну, ми про це говорили. Отже, вони ведуть переговори. З іншого боку, Європейський Союз відклав запровадження 19-го пакету санкцій. Чому? Тому що вимагає Трамп, щоб були вставлені всі санкції, тиск зчинює Трамп на Європу, щоб вона припинила торгувати з Китаєм. Ні, не припинила зовсім, але запровадила 100% мита на нафту, нафтопродукти Індії і Китаю. От, значить, вони кажуть, окей, ми дослухаємося до Трампа, ми слухаємо Трампа. Трамп каже, я це запроваджу, якщо ви запровадите. Невідомо, чи він просто хоче уникнути запровадження і тому каже, от я після вас. А чи він дійсно хоче їх запровадити? Але європейці в ці ігри грати не будуть, вони скажуть, окей, ти хочеш так, давайте обдумаємо. І от деякі кажуть, це за день-два вони обдумають 19-й пакет, а деякі кажуть, за 2 тижні тільки, ну бо це дійсно складно, треба порахувати, скільки буде бензин коштувати в Європі, як це вплине на різні європейські країни. Коротше, тут є про що думати, але головне це те, що є якийсь рух. І я завжди, вибачте на слові за самоцитування, ну це досить пихата позиція, казав, що можна не обов'язково знищувати Росію на полі бою. Якщо будуть пекельні дійсно санкції запроваджені проти Росії і у них не буде грошей, це абсолютно рівнозначно тому, що у нас буде багато зброї, а у Росії не буде. Просто війна тоді припиниться через те, що війна коштує. Деякі кажуть, дуже дорого, деякі кажуть, дуже-дуже-дуже дорого, але вона коштує. І якщо оці грошей у Росії не буде, значить і війни не буде. Ну, приємно дуже. Ну, і взагалі дуже класно це те, що це вдовгу, розумієте? Якщо вони зараз щось запровадять, щось зроблять, це буде вже на роки, а не на місяці. А перемога, ми можемо сьогодні перемогти, підписати мир, а післязавтра Росія знову нападе, ну, вони ж там божевільні.
Це важливий момент, це дуже, дуже, дуже круто. Значить, далі сьогодні ще відновлена, наскільки я розумію, трансляція подій в Верховній Раді. І я ніколи не знав, це добре чи погано, я ніколи не про це не думав, якось про те, що під час війни, ну я не знаю, чи треба мати під час війни трансляцію з однієї причини. Як би не любили владу українці, принаймні деякі українці, влада потрібна, да, потрібно, щоб був в країні президент, парламент, кабінет міністрів, судова гілка, там, слідчі органи. Як вони працюють, це інша справа. Ми можемо бути незадоволені, але дивно було б, якби цього всього не було. Ну, бо прикладів в світі немає. І <laughs> просто в світі прикладів немає. Щоб країна існувала без першого, другого, третього, четвертого. І тому, якщо прилетить ракета в будинок Верховної Ради, знаючи, що там іде засідання і пряма трансляція, то Верховної Ради не буде. От. І тоді, ну, це дуже хоче Путін, це очевидно, да. Я цього не хочу, я взагалі не вважаю, що треба це робити. Ну, вбивати людей – це добре. Ну, якщо це не твої вороги, не агресори. Коротше кажучи, відновили, ну, може тепер є якась протиповітряна оборона, може є реби, тобто радіоелектронна боротьба, може щось таке є в Києві, під Києвом, в Києві, в Україні, що воно може забезпечити от просту штуку, щоб не прилетіла ракета в будинок Верховної Ради. Тому я не знаю, це добре чи погано, ну, подивимось. І третя тема, це вчора ми про це говорили, зникнення Гії Гонгадзе відбулося якраз 16 вересня. І я обіцяв трошки докладніше поговорити. Я не буду говорити, кого я і що я і як я підозрюю. У мене є своя точка зору, вона не тільки моя, я бачу, що у багатьох людей, які були включені всередину цього процесу, коли Гія спочатку зник, а потім загинув, потім його вбили. От. Але я скажу, що те, що викликає у мене такі, знаєте, сумніви з приводу того, хто замовник, хто виконавець, хто вбивця, хто все це організатор. Чому? Тому що в ті роки, в які я досить активно працював, я можу вам сказати, що тоді Гія був, очевидно, не головною проблемою влади, не головною проблемою того ж самого Кучми. Я був присутній на тому ефірі, який зараз всі показують, де Гія задав дуже гостре питання президенту Кучмі. Я був в тій студії і сидів просто осторонь. Після ефіру ми всі нормально спілкувалися. І Гія спілкувався з Кучмою, і Кучма посміхався до Гії, так що на нього це не вплинуло. Якось так, що ах ти сволоч, мені задаєш гострі питання. Це мої свідчення. Ну, може, хтось бачив щось інше. Але головні якби неприємності для Кучми це було «Зеркало неділі», люстерко тижня, як ми тоді це називали. Тоді це все було, я вже не пам'ятаю, чи було тоді. Я досить часто писав для цієї газети в ті часи. Вона була чи не єдиною вільною газетою з вільними можливостями висловлювати свої думки. І це була проблема. Всі, хто писали туди, вони мали проблеми і на них дивилися дуже так іскоса, як кажуть в Російській Федерації. Тому я тоді не повірив, що якийсь жах насувається. Я не повірив 16-го. Вже коли тиждень не було, коли почалися абсолютно ідіотські такі слова влади, що ми його бачили там, його бачили за кордоном, його бачили у Львові. Тобто така брехня, тоді стало зрозуміло, що вони хочуть щось закрити, якусь десь туману напустити. От. Але я не вважав тоді це. Ну і досі я вважаю, що це дуже еклектична схема. Хто, кого, як замовив, наслідки цього всього. Чи є там вуха Російської Федерації? Я думаю, що є, але в наслідках, не в факті викрадення і вбивства Гії. А вже потім східні спецслужби, <laughs> раніше говорили західні, східні спецслужби могли це використати і проти Кучми, і проти України як такої, і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже складна історія. Думаю, може, в історії України колись настане час, коли ми більше будемо знати. Зараз ми про це знов-таки про замовників, організаторів не знаємо нічого. Власне кажучи, оце і всі якби новини. В Газі йде велика операція ізраїльських військ, і, мабуть, вона закінчиться окупацією, принаймні, частини міста Газа, а може й частини сектору Газа. В Європі відбуваються важливі фінансово-економічні події, які можуть вплинути на фінансові можливості Російської Федерації, що Україні на користь. От, ну і по-третє, да, трансляцію відновили. Я не знаю, як на це реагувати. Не знаю, як на це реагувати. Це для людей дуже, ну, правильно, тому що ми будемо більше знати, а знання, вони допомагають все ж таки жити. Ну і останнє – це роковини з дня зникнення Гії Гонгадзе і мої розмірковування про це, ну, от більше я не можу нічого сказати. Я не знаю, хто конкретно винен, хто конкретно. Ну, я сподіваюся, що ті, що сидять в в'язницях, генерали і офіцери, міліціонерські, вони сидять справедливо. Я думаю, що вони дійсно цей злочин скоїли, але хто їм наказав, хто це організував, звідки виходив витоки, якби початок процедури, вибачте за цинізм, вбивства Георгія. Я з ним працював трошечки, ну це інша тема для розмови. Все, дякую за увагу. Пока-пока.